Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Що ж, ось і старт нашої поїздки в гори на відпочинок. Іноді в повсякденній метушні ми навіть не помічаємо, скільки краси нас оточує. Виглядаєш в вікно і ніби вперше бачиш знайомі дороги, ліси, гори. І хочеться зупинитись хоча б на мить, щоб просто побути у цьому моменті. По дорозі ми зробили зупинку в магазині, закупили всяких смаколиків, бо що може бути краще для відпочинку, ніж гарна компанія і смачна їжа. Моя сестра, яка давно живе за кордоном, була просто в захваті побачити знову весь наш асортимент молочної продукції. І це так зворушливо нагадало, що прості речі так дарують багато радості. Нарешті ми приїхали. Ось такий невеликий рум-тур нашої кімнати. Тут затишно, тепло і дуже по-домашньому. А цей краєвид з вікна. А далі по плану у нас був басейн і справжнє спа-задоволення, розслаблення тіла і відпочинок душі. Іноді так потрібно просто дозволити собі подуркувати і відволіктися. А це моя подружка Дануся.
Попробуй мене кудись викласти. Вмієте робити сучасне дитяче сердечко?
Яке? А, отак.
Оце. Да.
Яке?
Отак, як Іра зробила.
Так.
На вечерю ми вирушили в ресторан. Дизайн закладу просто вражаючий. Там багато елементів традиційної косівської кераміки, і це справжня краса. Хочеться просто милуватися. Пізніше було багато теплих дівочих розмов, трішки пліток, розповідей про життя, посмішок, моментів, які грітимуть серце ще довго. Після дівочих розмов і поїдань смаколиків я ще трішки попрацювала за ноутбуком. Робочі моменти завжди поряд, але це не заважає цінувати такі щасливі дні. Я заснула швидко, а вранці мене зустріли ялинки за вікном і тиша, яка лікує краще за будь-які ліки. Трохи часу для себе. У своїй подорожі я завжди беру книгу. Не завжди впевнена, чи випаде можливість почитати, але книга має бути з собою точно. Я зараз читаю дуже затишну історію. А яку книгу читаєте ви? Поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво. Спокійний збір речей, і ось ми вже в зворотній дорозі додому, везучи з собою тепло і спогади. Дякую, що провели цей день зі мною. Нехай у вашому житті буде більше моментів спокою і радості. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові влоги, і бережіть себе.